Михайло Гаврилюк зараз спілкується із журналістами в кулуарах парламенту. Можемо його послухати.
Одна доброта. Вася, що йшов поруч біля мене, він мені задавав інтерв'ю. Не всі встигли. Добре, не вірно. Хорошо. Дивіться далі. Не, він задавав мені інтерв'ю, правильно? І за мною йшов. Я від нього віднікувався, кажу: Вася, я тебе прошу, відстань від мене, я тобі не даю інтерв'ю. Чому я тобі не даю інтерв'ю? Я не даю тобі інтерв'ю, бо я тобі один раз сказав, що я тобі не даю інтерв'ю, ти мене обізвав і клоуном, там, і негарними словами, наче у Фейсбуці, наче щось писати. Ну, я маю право, згодіться зі мною, що я маю право. Якщо я маю бажання, якщо я маю здоров'я, якщо я маю натхнення, я можу дати туди інтерв'ю. Ну, якщо в мене нема натхнення, якщо в мене нема здоров'я, якщо мені взагалі не хочеться розмовляти, коли до мене підходять журналісти, ну я йому кажу, вибач, я тобі не хочу давати інтерв'ю, ну вибач, я при цьому завжди говорю вибач. Людина, не, не розуміючи цього, починає на тебе щось писати, якісь дурні там кляузи, і ще щось, і ще щось. Я на то не став звертати уваги, я думаю, най собі людина займається своїм ділом, я собі займаюся своїм ділом. Сьогодні, ідучи зі мною, спускаючи по сходах, він йшов, він мене все, я мовчки кажу, я тобі не даю. Після твого інтерв'ю, що ти мені, я тобі не буду більше надавати інтерв'ю ніколи. Яке, яке ти маєш право, як ти, відки в тебе є совість до мене підходити і задавати мені такі дурні питання, щоб я ще тобі відповідав. Він все рівно, він такий, да, о, а я спускаюся у буфет, бо я люблю деколи пити каву там у буфеті. От, я туди спускаюся, і він за мною ззаді, і я йому ще раз хотів сказати точно і ясно, що я тобі не дам інтерв'ю. Я різко до нього розвернувся і сказав йому, я тобі не дам інтерв'ю. При цьому він почав падати. Ну я як людина, якби я знав, що він на мене таке напише, якби я знав, що він на мене таке напише, послухайте, послухайте дуже уважно.
Падати. Чому він почав падати?
Я йду, я йду. І різко до нього розвернувся і сказав, я тобі не дам інтерв'ю. А ми спускалися по сходам. Ви тільки що це почули. Ми по сходах спускалися, і він якось жахнувся і почав падати. Якби я знав, що він на мене буде таку кляузу писати, я би його не підтримав. Я підклав свої рученята, розумієте? Я підклав свої рученята, щоб його стримати. При цьому він, коли падав, упав у нього телефон, я його, звісно, стримав.
І сорочку він сам собі порвав теж.
Ну, я одну руку не міг стримати, я мусив його зверху трошки підтримати. Сорочка оказалася дуже слабенька. Сорочка пірвалася, лице розбилося, телефон розбився. Я в чому винен? Що я його хотів спасти?
Але вийшло на відео, видно, нібито ви хапаєте телефон, здається, рукою.
Ні-ні-ні, то, то я якраз я йому хотів розказати, що я не даю тобі інтерв'ю, розумієте? Я якраз до нього різко так розвертаюся, він такий, а, що таке? А я його хопа, а він упав і пірвав собі сорочку, розбив лице. Я що винен? Я не винен. Так що, друзі мої, вибачте.
Ви до лікарів звертали, щоб допомогти людині?
А я подивився, він устав і чогось почав бігти бігом наверх по сходах. Я не зрозумів, чого він почав туди бігти, може він сам побіг до лікарів.
Ну, шок, може, якийсь у нього був. Я не розумію, що в нього сталося. Так що, вибачте, друзі мої, я вам розказав все, що відбулося, є чиста правда, тільки правда. І я зрозумів, не дай Бог, що ви десь падали в моєму присутстві. Я вас не буду підтримувати, бо ви так будете говорити, що я вас б'ю.
Пане Михайло, ну виглядало, виглядало це як нібито ви дійсно до нього його чіпали.
Вибачте вам. А. Ну, я вам сказав чисту правду. Ну, подивіться в мої чесні очі, я що можу обманювати? Я говорю тільки правду, ще раз правду, ще раз правду. Все, вам всіх благ, будьте здоровенькі.
А до поліції звертались?
Все.